Питання перше розглядається. Про звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. Доповідає Наталія Володимирівна Джуган, начальник департаменту фінансової політики. Будь ласка.
Значить, міський бюджет за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року виконано по доходах у сумі чотириста дев'яносто вісім тисяч, в тому числі по загальному фонду чотириста дев'ятнадцять, чотириста одинадцять дев'ятсот шістдесят п'ять, по спеціальному вісімдесят шість мільйонів. По видатках у сумі п'ятсот десять шістсот двадцять сім, в тому числі по загальному фонду чотириста сімдесят два мільйона, по спеціальному тридцять вісім чотириста вісімдесят вісім. Вся пояснююча записка дуже детально описує стан виконання міського бюджету за перше півріччя. Коротенько хочу сказати, що за доходами по, до планових призначень ми виконали на плани свої на півріччя на сто один відсоток, які ми затвердили, узгодивши з Державною податковою адміністрацією ці плани, але плани, які нам довело, довело Міністерство фінансів України, ми не виконали на шістнадцять і дев'ять мільйонів гривень. Така ситуація є достатньо складною, але скориставшись можливістю, яка визначається Бюджетним кодексом України, ми змогли взяти середньострокову позику на суму, на яку ми не довиконуємо прогнозні показники Мінфіна. Таким чином, шістнадцять мільйонів гривень вже на сьогоднішній день нам ми одержали з Міністерства фінансів, значить, для того, щоб була можливість фінансувати статті видатків, які були передбачені міським бюджетом. Що хочу сказати ще, значить, по спеціальному фонду бюджет розвитку, в зв'язку з тим, що двадцять мільйонів гривень ми змогли профінансувати видатки бюджету розвитку, навіть вільні залишки коштів розмістити частково на депозитних рахунках, що дало нам можливість заробити додатково до бюджету власних доходів майже два мільйони гривень. Однак є ще вільний залишок у нас тридцять, більше тридцяти мільйонів гривень, які є платіжні доручення і не підкріплюються органами державного казначейства, із-за чого бюджет втрачає можливість додатково отримати кошти. Разом з тим, профінансувавши бюджет розвитку на двадцять мільйонів гривень, ми змогли касові видатки провести лише тільки на одинадцять мільйонів. Тобто станом на перше нуль сьоме були платіжні доручення, які, скажімо, знаходяться в органах державного казначейства і не проведені тому, із-за того, що було відсутнє підкріплення. Щодо е, платежів е, до бюджету, щодо виконання доходної частини, е, хочу сказати, що податок на доходи фізичних осіб ми виконали на сто чотири відсотки, тобто при плані за, за перше півріччя е, Е, Ми отримали е, фактичних надходжень сто сімдесят дев'ять тисяч. Податок на прибуток комунальних е, підприємств наших складає е, фактичні надходження дванадцятого, тринадцятого року складають п'ять мільйонів шістсот, це майже вдвічі більше, ніж минулого року надходження. Е, Плата за землю сорок п'ять мільйонів ми мали минулого року, сорок п'ять мільйонів майже триста тисяч. А цього року за перше півріччя факт надходжень по платі за землю склада-, складає тридцять дев'ять і дев'ять мільйонів. Тобто майже шість мільйонів ми менше отримали плати за землю, е, виходячи з того, що, е, якби, е, земля була відчужена. От, і зараз підприємства, які, е, найбільше підприємство, яке було платником, е, плати за землю, е, сплачує один відсоток до, е, власних надходжень, тобто, е, вже сплачує податок замість орендної плати, і тому у нас, е, якби, е, динаміка є, е, такою. Місцеві податки і збори, е, ми виконали, на п'ять відсотків є перевиконання, м, три мільйони у нас фактичні надходження минулого року, три сто надходження цього. Плата за оренду комунального майна. Е, чотири мільйона шістсот п'ятдесят тисяч, е, це фактичні надходження були минулого року, е, три мільйона шістсот ми маємо надходження цього року. Недовиконання у нас, е, майже тридцять відсотків у нас втрачається, е, оренда, е, кошти від оренди майна. Це теж втрачається наш, наш другий кошик. Е, Це відбувається частково із зв'язку з тим, що, е, відбулися відчуження, е, м, е, комунального майна, е, минулого і цього року. Е, Інші податки і збори, е, так само у нас, е, втрачена можливість, десь на три мільйона ми заробили менше. Я вже говорю із-за того, що, е, якщо брати, е, можливість роз-, розміщення тимчасово вільних коштів минулого року і цього року, е, то ми значно втрачаємо. За минулий рік ми мали п'ятнадцять мільйонів гривень, а сьогодні тільки два мільйона, е, із-за того, що не можемо розмістити в тому числі і тимчасово вільні кошти на рахунках. Е, Хочу сказати, що, е, заборгованості по захищених статтях видатків вона у нас є, але вона, вона була поточна станом на перше нуль сьоме видатків. Е, Звернути хочу увагу членів виконкому, що бюджет є дуже навантаженим за захищеними статтями. Ми, е, із всього ресурсу, який мали за перше півріччя, ми дев'яносто, більше дев'яносто п'яти, е, відсотків спрямували на захищені статті. Тобто у нас фактично бюджет є касою по виплаті заробітної плати, нарахувань, медикаментів, харчування, таке інше. Тобто лише тільки чотири відсотки у нас залишається з вами на інші видатки, які так само є, ну, важливими достатньо для того, щоб забезпечити, е, життєдіяльність міста. Е, ситуація є достатньо, достатньо складною, але вона є такою, е, якби по всій Україні. Місцеві бюджети потерпають від недостатності ресурсу, оскільки навантаження за делегованими повноваженнями залишаються значними.
Е, На сімнадцять мільйонів гривень ми збільшили обсяг е, захищених статей порівняно з минулим роком. А динаміка доходів у нас залишається на рівні чотирьох відсотків лише. Тобто, звісно, що е, недостатність коштів і скритий дефіцит бюджету, він підтверджується е, саме і станом виконання міського бюджету за перше півріччя.